Яка соковита осінь на запах. Просто коли користуєшся плодами, коли куштуєш то, що паде, то, що під ногами є, то тішишся. Життя прекрасне, незважаючи ні на що, аж слюнка потекла. Зараз вам розкажу потім, чи добрі яблука. Ми знову в Україні, слава Богу. І сьогодні субота, це означає, що навчають на старші. Ми приїхали з весілля у Словаччині, друг мій одружувався, та й слава Богу, втішився дуже, благословляємо його. Але <clears throat> ну і так цікаво було декілька речей від словаків запозичити. Правда, дійсно показали себе у цій війні братами. І ну, ми спостерегли з дружиною такий цікавий момент на самому весіллі, що, ну, не всі, але більшість старших, котрі там і спочатку вітали молодих, і потім в кінці, потім там також вже прощалися, то завжди так мимоволі, так швиденько, на швидкоруч ставили так великим пальцем хрестик на чоло. Тобто, крім інших благословень, крім інших слів, завжди ставили такий маленький хрестик. Ну і ми питалися, чого? Ну, бо, власне, бо вони витренувалися благословляти. І навіть коли там був останній танець із молодою, то все рівно всіх там, хто танцював, із ближчого оточення, і старші, і менші, завжди ставили хрестик на чоло. Але це так було просто, не там тут офіційно стоїш окремо, виділяєш. Ні, на ходу так швидкоруч. Тобто, видно, що це була практика звичайна. Це була практика, якою вони користуються часто або увесь час. Таке файне благословіння. І кожен раз. Мені це так сподобалося, що потім і я в кінці так молодят благословив, ну, поставив їм такі маленькі хрестики на чоло. І це дало таку підказку і таке натхнення, щоб ми не нехтували найменшими благословіннями наших близьких. Щоб ми не нехтували, тобто, вроді такий маленький хрестик, вроді то щось таке дрібне, але спробуйте сьогодні виконати домашнє завдання і підійдіть до когось з ваших близьких і поставити такий малесенький хрестик на чоло. Просто маленький хрестик. Це не тяжко. Може, навіть нічого не кажіть. Може, навіть там не мусите якісь там формули виговорювати. Просто поставте хрестик. І з таким наміром, що я тебе благословляю. Не? Ну, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тобто хрестик, але я тебе благословляю. Я хочу тебе благословити. Я хочу, аби ти був благословений, чи була благословенна.
І може, якщо маєте бажання, то уведіть це в практику. Ми з дружиною вирішили, що хочемо ввести в практику таке благословіння насамперед для наших дітей, а потім і для усіх, ну, кого благословляємо. Я згадав, що ми так на таборі, ми маємо такий звичай. От є групки поділені, і в кожній групці є аніматор. І завжди на ніч перед сном ми кажемо благословіння аніматорів. І кожен учасник має до свого аніматора підійти, той його благословляє, обіймає і каже добраніч. І файно, слухайте, а чому це не перенести у життя особисте? Тим більше, що ми ніколи, ніколи не знаємо, коли побачимося з людиною востаннє, або коли взагалі в інший раз побачимося з людиною. Ми ніколи не знаємо. Тому нехай це буде введено в практику, нехай це буде справді таким маленьким словацьким хрестиком, який перенесено в нашій реальності українській. Благословляємо. Благословляємо, скільки знаємо, скільки можемо, як уміємо. І таким навіть способом, невинним на ходу, але все ж таки малесеньким благословінням, яке, здається, є великим благословінням. Тому дякуємо нашим словацьким уже друзям чи родичам, коротше, словацьким братам і сестрам за такий гарний приклад. Вчимося це робити самі у повсякденному житті, щоб благословіння було чим далі, тим більше. Його забагато не буває. Будьте благословенні. А, до речі, ми вчора допомогли одному Василю, він мав операцію, і ми допомогли йому там понад 10 тисяч, треба йому якраз бракувало грошей до операції на таз. Така складна досить операція. І тому помоліться за Василя, най буде благословенний. І дякую всім, хто бере участь у цій збірці для перемоги. Хто хоче брати далі участь, то пригадую, що реквізити є в описі під відео. Тому дякуємо за такі благословіння і матеріальні. Благословляємо один одного і вас благословляю таким маленьким хрестиком на ваше чоло, там десь, з того боку екрану. Майтеся файно, миру вам!